п'ятдесят три тисячі пробігу. Скажете, ти що, лошара купити тачку таку повестися п'ятдесят три? Друзі, всім привіт, слава Україні, по традиції, слава З С У і велика подяка нашим хлопцям, які обороняють нашу країну. І так, друзі, зараз перед цим класним відео, якого я впевнений, зараз він просто порве коментарями цей відос. Від кожного требую зараз написати свою думку. Оголошення, друзі, в баночку, ми на ремонт пікапа збираємо, там осталося зовсім трошечки. Якщо там кожен по гривнику даже кине, там по п'ять, по десять, блін, ми ту баночку доб'ємо і, і пацанам почнеться робити скоро машина, якраз вони приїжджають і буде в строю новий пікапчик на ходу і буде спасати життя, не одне життя. Так що в баночку переходимо і докидаємо, і погнали вместе, працюємо всі як є. І так, друзі, дивіться, я людина та, яка, ну, ми з Валерчиком щодня бачимо різних три-п'ять автомобіля мінімум. І за цей час, скільки ми переглядали автомобілів, цей автомобіль трошечки нас вів в такий стопор. Ми були якось трошки не згодні з тією думкою, яка є по цій машині. І зараз, коли ми вам покажемо, ви зрозумієте чому. І так, вискочив у нас один варіант. Вискочила Шкода Октавія на автоматі один і шість M P I дві тисячі п'ятого року з пробігом п'ятдесят три тисячі кілометрів. Ну, ви бачите ось зараз, як вона виглядає. Ну, вполне собі може бути, да? Так як вона от зараз на дощику виглядає, так вона і по фотках була. Ну, коли ми приїхали туди до цієї машини, типу, Валера сказав, ти що, гониш? Йдем такою, мене тягнув за руку, він просто мене забирав від цієї тачки за руку. І я, типу, так же само погоджувався з Валерою. І, ну, куди йти? Значить так, друзі, значить, дивимося зараз разом, показую вам нюанси, а ви пишете в коментарях п'ятдесят три чи не п'ятдесят три. Но в наступних відео буде в нас серія, все-таки ми зробимо з цієї тачки п'ятдесят три. І ми вам покажемо чому, і покажемо як, і покажемо для чого. Ви будете собі розуміти, що відбувається і як. Роботи тут нам ціла купа. І так, поїхали, друзі. І так, друзі, поїхали, дивіться. Перше, що є, п'ятдесят три пробігу, ну це, блін, ну, ну... Нова тачка має бути. Нова тачка, в нас, дивіться, гнилі крила передні, переходить у нас усе вже на порожок гниле. Ну, скажімо так, ладно, фіг з ним. Буває всяке. Машина, дивіться, машина вся у мохові ось тут. Тобто це означає те, що машину не мили, не дивилися, вона більше стояла, постійне закисання. І от у нас мох тут, це все потрібно вимивати. Тому навіть ось двері в нас трохи пішли, низи, краї дверів почали ржавіти. І ми ось брали цю машину ще з такого, блін, Д Т П. Ну, це, я не вважаю, що це Д Т П, тому що воно ніяк, ну як, да, дорожньо-транспортна пригода, точно, да. Ну, це не страшна аварія, тому що на ходову це ніяк не вплинуло, ні на які тут дії автомобіля ніяк не вплинуло. Ми це все зробимо і покажемо вам, як це все, як це все буде. Але дивіться, далі дивимося, подивіться на оцей багажник.
Ваші коментарі, пси, чи це хтось просто оце десь отут якась клямка в них була, і вони тако постійно відкривали і тільки х-х. Тому що, ну, я другого пояснення не маю. Перекрас багажника є, поїхали. Ось тут у нас цяточка є, яку ми будемо також переробляти, пішла вже ржавіти. Це ми все, все будемо до цього всього дивитися і потім пояснимо, чому ми до цього всього дивимося. Це крило також під заміну, тут воно вже почало ржавіти, тут вони якось і отако нашпакльовували, тако. Ха-ха! Рукою затерли, е, тим всім замазали і все. Далі поїхали, друзі. У мене є ще підозра навіть по кольору ось цього зеркала, що воно вже міняне, але воно вже й царапане, але воно вже. Коротше, ладно, далі. Це ще не саме цікаво. п'ятдесят три, ну скажете, кузов він під цим. п'ятдесят три? Ідь сюди, йди. Йди, йди. Йди, йди, я щось покажу. Друзі, п'ятдесят три тисячі пробігу. Скажете, ти що, лошара, купити тачку, таку повестися п'ятдесят три? Дивіться, карти вже повідвисали, подивіться. Ми, як бачили самі, ми зразу ж, яких п'ятдесят три, типу, зразу ж почали до цього всього дивитися. Подивіться. Покажи. Покажи. Опача, п'ятдесят три? Та я зараз сам вам показую, я в це не вірю, що тут п'ятдесят три. У мене п'ятдесят три, знаєте, що тільки показую? Ось цю ручечка автомата. От вона прям нова, от вона прям ідеально нова. От як воно так відбулося, я не знаю. Ми ще її не мили, ми ще не чистили. Дивіться, друзі. п'ятдесят три, покажи. Подивись. Та-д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 а. п'ятдесят три, вашу мать. Подивіться. Подивіться. Це що вона тут? Я щось не можу поняти. Сигарети доставала. Курили, падло, падло, курило в ці тачки. Так, друзі. Як ви бачите, це просто якийсь атас, трешак. Скажете, ти що? Ти лох повівся, п'ятдесят три, ти ж, блін, з машини. По-перше, я скажу так, повівся, ми її купили, тому що ми її купили за такі ж гроші, як коштує і двісті п'ятдесят тисяч. Тому ми багато там, скажімо так, не втратили, але для себе і для вас захотіли показати ось такий варіант, тому ми його купили. Дивіться, відвисша також карта. Кстати, стан самої карти є. У машині, скоріше за всього, був курільщик, він відкривав, залишав вікна і від вологи оце все повідставало. Далі перейдемо до самого цікавого. Я зараз вас почну, друзі, переконувати в тому, що в цій тачці дійсно п'ятдесят три тисячі пробігу. Ну, а ми подивимося з часом. По-перше, що для мене означає? Дивіться, якщо я документально купую в Німеччині автомобіль з кауфертрагом і в ньому написано п'ятдесят три тисячі пробігу, я його маю право продавати з п'ятдесят три тисячі пробігу. Офіціально продаю, і до мене ніяких претензій не буде. А це зовсім інша історія в Німеччині, розумієте? Тому в мене офіційний кауфертраг п'ятдесят три тисячі, і в машини був один власник. У машини був один власник, і ми підняли всі тюфи по цьому автомобілю, подивилися, які документи, і в нього, в цього автомобіля, дійсності співпадає все з пробігом.
Зараз я десь тут вам подостаю ці бумаги, я не знаю, де вони тут. Ось тут є тюф, різні, різна кількість тюфів, різна кількість документів, чи ні, номер там тут, тут не пишеться пробігу. Значить, дивіться, тридцять чотири тисячі кілометрів було в дві тисячі десятому році в неї тюф. Це за перших п'ять років. За перших п'ять років він пройшов тридцять чотири тисячі. Далі тридцять чотири тисячі в дві тисячі дванадцятому році. Тобто два роки машина стояла в дві тисячі дванадцятому році, в неї в того ж самого власника все рівно було тридцять чотири тисячі. Далі дивимося, в нас двадцять шість тисяч у дві тисячі восьмому році були документи. Документи по тюфах, подивіться, тут вже наклейку на наклейку клеїли, наклейку на штампель клеїли, був штампель і ще на нього наклеювали. В нас всі роки є там дванадцятий, чотирнадцятий, шістнадцятий, там десь ось є п'ятнадцятий, двадцять четвертий, це наступний наше до двадцять четвертого є, до одинадцятого місяця майже. Чи це май? Ні, це май, май дві тисячі двадцять четвертого. В общем, у нас всі тюфи є. Оскільки всі тюфи є, за цією машиною відслідковувалося, і це не важко зайти в тюф і знати, по яких кілометрах воно все проходило. І тому ми починаємо потрохи сумніватися і вкидатися в той момент, що в дійсності, можливо, в тачці і рідний пробіг. Давайте подумаємо, з чого можна ще відталкуватися, щоб зрозуміти, да, як воно було на самом деле. Ми перевіряємо автомобіль, він весь в рідній фарбі, повністю на сто відсотків зараз. Ми вже будемо його робити, він не буде в рідній фарбі, тому що тут будемо трошечки підробляти. Ми підходимо і починаємо подивлятися. Капот у нас не крутився, морда не крутилася, ми починаємо піддивлятися, а тут мінімальна кількість сколів на хромі, на капоті, тобто, ну, абсолютно, тобто, там нема такого, як засічена морда там на сто п'ятдесят чи на сто вісімдесят. Ми дивимося до фар, також там є мінімальні там сколики по машині є, але чогось там великого такого засколеного нема. Тобто, як до, до своїх років все рівно там камінчики трохи попадали, то що він, що, що ця машина їздить, виїжджає. Починаємо ще далі сумніватися. Окей, морда ціла, морда конкретно не засколена, тому що, ну, до такого, скажімо, то, що ми побачили по салону, це можна сказати двісті-двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Але, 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 на двісті п'ятдесят воно би було б таке засічене, фари у Шкоди Октавії виглядали б набагато би по-другому, ви самі знаєте. Коротше, друзі, ми коли почали дивитися під капотку, почали дивитися сюди під двигун, по-перше, ця туговата знімається, так як її наче, ну, не знущалися над нею, знаєте, коли вже як ремонтом дивилися. Ми починаємо придивлятися до всіх моментів, до всіх болтиків, а тут нічого не крутилося. Тут все повністю в оригіналі. У нас чистий сухий блок, друзі. Подивіться на стан ось цих всіх речей. Тут все на коробочку, подивіться, там все сухо, все чітко, все прям так, як має бути. Тільки тут, де заливали масло, ось тут трошки пішло у нас запотівання, тому що німці, я сто раз буду казати, рукожопі в заливанні масла. Вони не можуть взятися протерти. Ну, у нас Де тут все зовсім по-другому, ви побачите, як воно виглядає. Якщо ми почистимо, тут є новий. Ми побачили під цією грязюкою реально новий автомобіль з пробігом п'ятдесят три тисячі, скажімо так, новий двигун і нова підкапотка. Тому ми сюди доберемося. Ні один болтик не крутився, нічого у нас тут до цього всього не лазили. Тому, друзі, зостався ще який у нас варіант, що ми будемо дивитися, придивлятися до автомобіля. Ну, давай вже проїдемося. Давай, давай, проїдемося, сіли. Ми переганяємо. Ми, ми, кстати, ми, без тест-, ми навіть цю машину купили, щоб ви собі розуміли, без тест-драйва ми купили. І далі вже Валерчик їхав, гнав. Я, коли ми приїхали сюди, шістдесят кілометрів пригнали, питаю, він каже, скоріш за все, п'ятдесят три. Коробка просто в топі. От ти їдеш, вона прям... Я ще ну, не зустрічав на автоматах один і шість M P I, щоб так м'яко переключала. Є, хоч вже там якісь в мене були в дружини сто дванадцять тисяч пробігу, попадалися, ми людям купували там біля сотні такі, там хоч трошки, хоч щось з'являлось, а тут ну просто така м'якота, ну взагалі нічого. Взагалі нічого, ідеально. Двигун всі знають, один і шість M P I, восьмиклапаний, всі знають, він на холостому, їх дев'яносто процентів, на холостому ходу він, вони вібрірують. І з ним як там не боролися, ні в кого не виходить, це вже признали як за норму і їздять з ним, він на холостий стоїть, він такий потрахування є. Ті, хто е, знають, ті розуміють мене. О, о, Серега. О.
Самолет видали?
Давай, давай тебя на YouTube покажем.
Давай.
Давай. Это Серега, сосед наш.
Всем привет.
Да. Серега с Казахстана, кстати. <laughs> Э, давай мы на Hyundai тебя порвем.
Без проблем. Сейчас резину поменяю.
<laughs> Не, давай не так.
<laughs>
Давай э, кто дальше вот именно доедет э, без остановки.
А, нет.
<laughs> Еще и назад. <laughs> Кто, вернее, быстрее даже.
Без быстрее, ну да.
<laughs> Слушай, так это ж Plaid. Нифига себе. Смотрите, это Plaid. Нифига себе.
Назад ехать, вперед ехать.
Блін, Серега, це крутняк. Це скільки вона там, дві, дві з половиною до сотки?
Наверное.
Летить вона, конечно, конкретно.
Поднялся.
Це чия, Серега?
Колеса меняю. Это у тех, кто стройкой занимается. Люди. Надо дома строить.
Бачите, друзі, хто, хто займається стройками, їздять на плейдах в Німеччині. А ми займаємося машинами, міняємо колеса, да, Серега?
Да, вот именно. Так, как мне теперь вперед поехать?
<laughs>
Все, да? Поехали.
А это так передачи, да, переключаются?
Это передача включается. Это кошмар. Руль говно это. Перехватываться надо.
Надо привыкать, да, к нему?
Привыкать. Это как на самолете. Смотри, Валерчик.
Ну, это самая, самая мощная, самая мощная, самая быстрая Тесла. Ну, так же само, як всіх, як і в Model три, тут камери, вот тут камери, все, все у них приблизно по тій же самій системі пос- поставлено, конечно, да.
Да, везде.
Но сумасшедшая скорость.
Смотри. У него сейчас камеры, то, что ты ходишь, видишь, как он показывает?
Ага.
Как ты ходил полностью или что?
Ага, типа маршрут, маршрут, да?
Пройди еще раз.
Всё, ты близко подошел, видишь, красненьким загорелся.
Класс. Ну давай, меняй колеса, сейчас поедем проверять. <laughs> Серега з такою тачкою збив. Да, там, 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 там як мотоцикл розганяється, два, два, два і три чи два і два, щось до сотки на М п'ять Б М В тако. Тисячу лошадей. Тисячу лошадок в тачці. сто два. Вісім клапанів. Погнали. Повертаємося до нашої шкодовки. Значить, машина у нас їде відмінно, тому ми побачили потенціал. Ми будемо з нею, можна сказати, переробляти п'ятдесят три тисячі пробігу. Ми будемо її робити п'ятдесят три тисячі. Ми будемо шукати ідеальні карти, можливо, навіть нові, хто його знає, як нас занесе, наскільки далеко, будемо міняти. Тому що, ну, нам є смисл. Я розумію, що в Україну, скоріше всього, ніхто не купить цю машину <laughs> після цього відео, це тим паче її ніхто не купить, але для Німеччини, якщо вона буде навіть продаватися, нам саме головне, на це офіційно куплена, п'ятдесят три пробігу, а ми зараз з нею зробимо п'ятдесят три тисячі пробігу. Тому, друзі, давайте так, ми будемо доробляти наступне відео, у нас буде по А чотири, ті, що тридцять дев'ять тисяч пробігу дві тисячі п'ятого року. Кстати, дві машини дві тисячі п'ятого року. А потім ми будемо, перейдемо, будемо робити ось цю шкодовку. Зараз ми її показали, ви підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, що ви хочете побачити з цією машиною. Ну, ми будемо робити, ми багато що будемо робити. Ми, ну, салон будемо відсірувати. Ось ці речі ми повністю будемо міняти на новенькі, будемо дивитися, де, де що є. Ось дивіться, дивіться, ну ось на порошкові теж пішло. Я буду це все, все, це все щищати, епоксидником заробляти. І будемо підкрашувати ось цю зону, будемо переробляти, все будемо робити. Ми з нею будемо робити п'ятдесят три ще краще навіть. Ми з неї зробимо, з Валерчиком зробимо з неї двадцять тисяч пробігу, Валер. Щоб виглядало як двадцять, зробимо? А? Да? Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, підтримуйте нас лайками, ставте, тому це відео тоді побачить побільше людей і нам буде побільше цікавість, мотивація робити в цьому всьому. Як завжди, радий був бути корисним. До наступних зустрічей. Мирного неба вам над головою. Пока. І так, друзі, дивіться, що ми тут бачимо, яку картину. Тепер нам зрозуміло, що містами машина поржавіла. Е, дивіться, в якому стані елементи ходової. Із-за того, що машина була в місті біля моря, у нас виходить ось така ситуація. Подрамник, дивіться, в якому стані. Навіть сам. Це, звісно, трошечки так, дивіться, які елементи. Но в цьому всьому єдине радує, що ми дивимося, що саме дніще під машиною, воно все ціле, живе і не гниле. Гнилі тільки елементи, ось ось такі, о, як то, що було з голого метала. Е, вон, дивіться, бачите рычаги, подивіться, в якому стані рычаги.
Ні, ця не міняна якась.
А чого? Дивись.
Пружини тільки нормальні, стойки теж, подивись, які вони стойки, ті ржаві.
Ну, пружини, бач, там які там вверху чистеньке все.
Ну, пружина і резина, бо пружина краще фарбою захищена була, скоріш за все. Та й все, дивіться, як виглядає в нас оце все. Оце печаль. Оце, друзі, ми, звісно, будемо над цим всім роздумувати трохи, що, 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 що з цим всім робити. Що, що?
Под металом.
Ні, ну метал-то тут хороший, звісно, но, блін.
Ну, тюф не брали.
Метал-то тут хороший. Тут алюмінієвий подрамник, йому нічого немає, бачите, а ось ці елементи. З цим всім мусимо переспати і дивитися, як воно все буде потім, думати, як воно все буде потім виглядати. Ось є один елемент тільки ззаді, який ми мусимо заробити потім, щоб він далі не гнив, щоб ця машина ще ж пожила років десять, а то й більше.